Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Поки я оце надумалась і дійшла знімати щоденне життя своїх півоній, які вже квітнуть, вітер мені підкоригував ці плани і пришвидшив їх. Хоча так, я могла це зробити навіть до обіду і ще би ті півонії, які зараз квіти, точніше на цьому, на цьому кущеві, та й на іншому, бо я покажу насправді багато кущів сьогодні, багато сортів. От і всі з назвами навіть, що в мене не завжди трапляється. Але то, дві квітки вже вітер розтрусив, бо дуже сильний шквал, сильні шквальні сьогодні такі пориви, спека. Ну, загалом така погода досить цікава. То цілу весну було в нас тут Львівщина, звісно, по Україні, в різних регіонах погода різниця, але тут у нас на Львівщині було досить зимно, мокро, цілий травень дощі, так, дощі, дощі, тумани і так далі. І от прийшло літо несподівано дуже спекотне і навіть принесло такі гарні вітри, як сьогодні. Ну і зараз ось я вийшла, сьогодні день такий дуже спекотний, але хмарний. Коли хмари закривають сонце, то хочеться вийти на двір і подихати. Але повернімося ж до красунь, до красенів, так, хто як називає, в мене назва мені імпонує півонія все-таки. Ось така краса, треба пошукати, до речі, я думала якусь поезію на цю тему. Може, навіть є якісь твори, бо, наприклад, Леся Українка, вона має Лелія, твір, так. Олена Пчілка, вона має твір Артишоки, повість. Треба це все читати і ділитися теж. Ось яка півонія. Чи є якась, якась така наша, ну, творча так, проза, а може поезія з цією красунею в кадрі чи в центрі. А красуня в кадрі Mackinac Grand, перший рік життя в мене, перш, не перший рік насправді, перше квітування в мене. От минулий рік це був її перший рік, цього рік це вже другий рік, але заквітла вона вперше. Заквітла непогано, досить непогано, не завжди в перший рік дає, видає півонія три квітки. Тут було три пуп'янки і одна квітка була дещо здеформована, але загалом я побачила її красу. І оскільки навіть по першій квітці чи по першому квітуванню ти припускаєш, що краса не, не, най, не на максимумі так, її можливостей і, і потужностей цього сорту чи будь-якого сорту, так, то можна сподіватися, що з дорослішанням, з підростанням, з наростанням ця півонія стане ще краще. Але навіть в перший рік вона неймовірна. Як для мене, я полюбила в певний момент півонії, які ось такі, ну, півпрості чи напів, чи, прості чи напівмахрові, які показують загалом серединку свою, а не лишень такі повністю набиті пелюстками махрові. Так. І от оця серединка, вона теж, до речі, буває різною, вона трішки відрізняється формою пиляків, оцих тичинок, вона відрізняється їхнім розміром. Ну, цікаво, цікаві теж спостереження, і можна щось почерпнути теж для себе, таке спостерегти цікаве. Звісно, навіть пелюстки, хоч і, і здавалось би, я покажу кілька сортів нібито схожих, бо, бо вони от мають схожу форму квітки, схожу кількість пелюсток, але все одно викладка пелюсток відрізняється, закрученість і так далі, і так далі. Дуже гарна барва в цього Mackinac Grand, цього сорту. І от я вибирала спочатку по світлинах, а потім побачила вживу, і якби що так, що так, вживу підтвердилося моє таке, якби, замилування нею, і точно підтвердила я для себе, що я хочу цю півонію і придбала її, але і по картинках дійсно реально можна вибрати, і дійсно, от як бачите, так вона і є. Дуже, дуже гарна і цікава красуня. Ось отака, в перший рік квітування. О, ну, я думала, що вона довше триматиметься. Якби сьогодні не було того вітру шквалами до тридцяти кілометрів, то найімовірніше оця квітка, що на дальньому фоні, яка вже облетіла, вона би ще трималась. Ну, сьогодні, може, завтра. Якраз цю спеку, я думаю, вона би витримала, потім би вже швидше за все облетіла. Але як є, не знаю, як буде завтра, може, я дійсно зможу втілювати свій задум про щоденне фільмування життя тих півоній, які квітнуть, буде видно. І ось, поки я знімаю, вийшло сонце, і вже видно трішки інший відтінок барви, насиченість інша. Дуже гарний червоний колір, дуже гарна червона барва, прекрасний такий відтінок, дуже-дуже мені подобається. Ходімте далі до краси, менше показуватиму листя, може менше говоритиму, а показуватиму більше краси. Розцвітає, розцвітає другий день Coral якийсь, я вже не пам'ятаю, треба шукати записи, чи Чарм, чи Сансет. От якийсь з коралів, так. Якраз ще, оскільки другий день, ну, сонце вийшло, якби було затінено, може воно не так висвітлювало, вибілювало. Хоча насправді оці краї, які на відео чи на екрані, так якщо дивитися, камера дещо вибілює, вони ні, вони не вибілені, вони просто світліші. Вони, коралова барва, вона світліша лососина, аніж при основі, але загалом дуже гарна. І, звісно, буде цікаво спостерігати її трансформацію, цю зміну в, в таку світлу, бо вона, оця півоня, ця квітка, конкретно кожна квітка на цьому кущеві, вона з коралової буде ставати аж до легко-легко абрикосової, такої кремово-абрикосової. Дуже цікаво. Краса, вона густенька, досить, вона не є найгустіша, не є наймахровіша, але вона і не є така, наприклад, проста, як Mackinac Grand. Але, звісно, кожна з них має щось своє. Дуже гарний кораловий відтінок і дуже неприємний <laughs> запах і аромат взагалі. Може, це всі оці корали, може, вся серія, але їхній запах, він такий дещо специфічний. В букет не дуже поставиш. Загалом кущ такий розвалистий, другий рік на новому місці, бо взагалі він в мене досить раніше вже посаджений, я його пересадила сюди, і він такий підріс гарно і роз, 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 так, не то що розвалюється, а так розлягається. О, і знову сонце сховалось, і може я покажу, як в затінку, ну, в затінку, не в затінку, як поза хмар, коли сонце заховане, як та барва. Дуже гарна барва, теж чудесна. Та люблю я всі барви, вони кожна своє щось має особливе, дуже всі гарні. Чи то насиченіша коралова, чи то світліша коралова, чи заглянути так знизу. Ну, кожна щось має, кожен відтінок так, має щось своє. Ще одна краса, перше квітування в мене Paula Fay, Paula Fay, Пола Фей або Поліна, <laughs> як я її вчора назвала. Є в моїх дівчат подружка Поліна. От. Ось така краса, величезна, квітка величезна, перше квітування, як я сказала, і дивіться, перша квітка оця. І ось яка вона велика. Я потім покажу тут на кущеві ще дві є прекрасні. Неоновий колір, але не такий неоновий, от, ну, я маю на увазі не такий, неоново-рожевий, але не такий аж насичено рожевий, як в мене є якийсь сорт, який я точно не знаю назви. Він скоро розквітне. Пощастило, що все ж таки витримав ті морози, заморозки і розкриється, мені так виглядає, і може я навіть порівняю ту неоновість. Хоча не факт, все-таки вітри можуть дотрусити оцю красу, цю Paula Fay, але подивіться на форму. Форма, я от подумала, що мені нагадує зараз, конкретно в цей момент, нагадує квітку мака. Оцей декоративний мак, чи як він там називається, не той дикий, так, дрібніший, а такий декоративний з великими квітами, і дещо мені все ж таки нагадує, ну, оця півоня, оця квітка. Форма така розтріпана, і хоч здається, що ніби розтріпана і пелюстки повідлітають, ні, пелюстки тугі, при основі дуже туго, тут теж тугенькі, хоча зараз сонячно і спекотно, але загалом досить ще так виглядає, що буде триматися. І так я бачу, що колір змінюється, колір висвітлюється, вона починала квітнути досить темнішою, такою насиченішою, густішою, холоднішою барвою. А от під час уже життя квітки в її розквіті, так, в її розкритому стані, пелюстки, вони стають дещо світлішими, вони не вигорають, що аж так дуже негарно, ні, такого нема. Але вони світлішають, світлішають і світлішають. Ну і квітка підростає, вона збільшується, збільшується і збільшується. І кажу, форма дуже цікава, вона оцим своїм таким, такою розтріпаністю, таким розтріпанням вона теж приваблює увагу. Тобто от шарм ти дивишся, чи Coral ти дивишся, оце ж я показала попередньо, ну гарний колір, цікавий, такий незвичний. А тут мало що колір, так ще от форма, ти підходиш до неї і, і от милуєшся формою, так. І дві ще квіточки, вони якраз давніше, трішки, ну, пізніше, ніж та перша, почали квітнути, тому вони дещо ще темнішого, темнішої барви, тобто темніший, так, насиченіший варіант цієї барви. І ось, як видно, вона не така висока, тобто вона більш розтріпується, вона підростає по діаметру, так, чи по об'єму, але не підростає по висоті, не змінюється, бо є деякі сорти, і я вам покажу в тому числі їх зараз, які змінюються і по висоті, свій розмір міняють. Ось така Paula Fay. Є аромат, але не з найприємніших. Не так смердить, <laughs> я б сказала, не так неприємно пахне, як корали. Але і я б її, ну, <clears throat> Не зрізала для <clears throat> запаху, для аромату, так? Не вирощувала б як найароматнішу півонію. Ні, не надто приємний аромат. Але краса є краса. Тому можна насолоджуватися іншими аспектами цього сорту. Ну і он там, ходімте туди. Зараз дійдемо. Тут уже частина відквітла. Я поки знову ж таки думала-думала, такі сорти, ну метелик, окей, сама перша. Писанка Коломиї, ага, вже і ті квіти розтрусили, вітер розтрусив. Героєм Небесної Сотні вже доцвітає. Ну, мало того, що такий тип квітки, оце є Героєм Небесної Сотні. Наш український сорт, селекція, ботанічний сад Гришка, Горобець, пан Горобець. І от кущ, кущисько, от майже всі оці патики, це все його, його, так, були квіти, я вчора обрізала. Але, ну так, вона тільки розкрилася кілька днів тому, навіть там <laughs> два-три дні тому, і вже все, і вже відквітла, бо такий тип квітки, мало того, що мало пелюсток, так, мабуть, іще і вони не дуже тримаються аж так міцно. Ну і вітри, вітри, вони все-таки дотрушують, додають, додають своє. Але загалом дуже гарний сорт, дуже потужний і дуже такий, ну, високий, широко, такий, той, що зростає досить широко, багато місця займає, ну, потужна така рослина. Тут розквітла вперше якась півонія. Я не знаю, я втратила сорт, не збереглося мені назви, він мені приїхав як подарунок, і так, ну, за зиму я от помітила так на табличці, а воно все змилося. І тому так, не знаю, це рожева, що це таке за краса, хто зна. Перший раз квітне на третій рік, перший раз заквітла. І ось отут оце все таке бордове, хоча зараз так, ще, на жаль, сонце, але мушу знімати і при різних погодних умовах, щоб показати, як вона виглядає. Це є чаклунка, це є один з, з моїх улюблених сортів неймовірних. От оці квіти, кілька квітів, вони якраз зараз пару так квітів з того куща, вони вже в затіненні від будинку, від приміщень, від будівлі, так, від будинку. Ой, там одна впала, вон один пагін там лежить, вітер його вложив, зріжу собі, бо так шкода зрізати. Так от, ось така барва, коли її затіняє будинок. Але я не бачу, чи фокус ніби добре, ніби не розпливається. Ну і там он кілька квіточок іще теж в такій, в такому затіненні можна подивитись на барву. Але якщо вийти на сонце, ну, показати ту частину цього куща, яка повністю на сонці, то так, видно, що барва не така насичена. Але ця чаклунка, то є насправді чаклунка. <laughs> Не дарма такий, така назва сорту. Вона, вона дійсно, вона от з кожним таким, з кожною годиною, чим ближче до ночі, вона стає все насиченіша, насиченіша і темніша, і це щось неймовірне. А на додачу вона має чаруючу і чаклуючу форму, бо починає вона квітнути, ну, досить так от розкривається. Так, розкривається, видно, що серединка така гофрована, покручена. І потім кожна квітка, вона як починає розкриватись, вона починає нарощувати, нарощувати цю серединку, і серединка, ну і квітка загалом, висота її стає більшою. Тобто те, що я казала, Коли розповідала про Paula Fay, то що та, вона лишається висота незмінна. А тут вона підростає і не тільки в ширину, і вона підростає в висоту. І навіть якщо схопити якийсь такий вдалий ракурс, то вона виглядає навіть якимсь ніби м'ячиком. Така гарна округла форма. І дуже пахне. От я зараз стою, тут стояти одна насолода, бо вона прекрасно і неймовірно пахне. Я думаю, що я зайду ще з іншої сторони до неї і покажу з іншого ракурсу, але кущ неймовірний, кущ великий, він дуже швидко наростає, він вже на другий рік дуже розрісся, дуже гарно наростив, загустився, закущився, загілкувався і так далі. Всі пагони закінчуються на пуп'янки, тобто дуже продуктивний сорт. На зріз дуже гарний, я, я чомусь так припускаю, що буде гарно триматися. І ось щось відквітає, щось починає. Геркулес. Оце ось початок і перші натяки на відкриття, це є Геркулес. І от вона буде довго відкриватись, дуже поволі і поступово, бо квітка буде величезна в результаті. І, відповідно, мінятиметься теж дещо форма, вона не буде така, як вона тільки відкрилась, і постійно така ж сама форма статична. Ні, вона теж буде змінюватися. І от оці, що більші такі кульки, то є Геркулес. Писанка Коломиї відцвітає, кобзар скоро буде. Скоро буде, готується входити в свою красу. Ну і Golden Angel. Golden Angel, звісно, не тільки він, там ще покажу. Кілька півоній. Golden Angel – одна з моїх фавориток, я вже не раз говорила, повторюю знову і знову, що так, я її придбала через листя, через цей контраст такий неймовірний. Дуже прекрасно виглядає, як з самого початку ранньої весни, коли вона показується з-під землі своїми носиками, пагінцями, так і аж до пізньої осени, коли вже зрізати треба. Поруч, поруч, рожевенька, така ніжненька, з жовтою серединкою. Це є, я її називаю розсипані перли, бо вона в оригіналі жемчужна розсип. Мені більше імпонує розсипані перли. Вона надзвичайно ароматна. Так, це є, знову ж таки, київський ботсад, наша селекція, пан Горобець. І вона надзвичайно ароматна, просто запаморочливо ароматна, запаморочливо запашна, дуже насолода для тих, хто любить, не всі люблять запашні квіти, так, може таке бути, що зрізаєш її в хату і аж починає, ну, приторне таке, та аж голова підболює, бо забагато запаху. Я таке люблю, мені фоново і нюхати неймовірно. І ось, ось на цій я можу якраз чітко вам продемонструвати різницю в, в пиляках, в тичинках і в їхній формі. Але ось я побачила бджілочку, загинула бджілочка. Я не бризкала точно нічого тут, не знаю. Ну, бджілок життя досить короткий так само по собі, і в нас тут поля недалеко ріпака, може вона постраждала, а може просто це прийшов їй час. На жаль, спочиває вже ця бджілочка назавжди.
От, оці тичинки, от саме ця краса, розсипані перли, вона має наскільки інші тичинки, так, отут мені звичні. Вони там дрібнесенькі, тонесенькі, жовті. Тут дуже гарна жовта барва, я не знаю, чи камера передасть, але вона така, вона така маслянисто-жовта, але досить насиченіша масляниста. Вона, ну, дуже цікавий жовтий відтінок, дуже цікавий, не такий вирви око, чи як ще назвати, дуже-дуже гарний. І форма, ну, така ось пласка, така, ну, ширша трішечки, ну, дуже і дуже гарна. І вже якісь жуки тут лазять, набридають, певно, теж люблять ароматні півонії. Ця е, розсипані перли, цей сорт, він дуже щедрий, дуже швидко входить в свою щедрість. Вже на другий рік він мені наростив багато, а на третій поготів. Пагони і квіти досить дрібні, порівняно з багатьма сортами. Може, не найдрібніші загалом, але серед моїх півоній, мабуть, все-таки найдрібніші. Але проте вони досить щедрі, досить густі і е, дають багато аромату, і дають оцю незвичність, бо все-таки ця форма, ця серединка і поєднання серединки з зовнішнім е, обідочком, так, вона є досить незвичайна. Але якщо от подивитися на заквіченість, наприклад, всіяність квітами чи пропорції, скільки є зелені на кущеві, так, от чаклунки, і скільки квітів, скільки кольору, то, звісно, розсіяні перли чи розкидані перли, вони дещо програють. Не буде такої заквітчаності порівняно з загальною площею куща. Ось така краса. Ще кілька покажу, покажу. Чорномор. Чорномор зараз в кадрі. Я зв'язала ці пагони три, щоб якось ближче вони всі були один до одного. І, як видно, я думаю, вам навіть з кадрів вона підпеклася. Я знаю, що для троянд є така, ну, є таке, що деякі троянди підпікаються, особливо, якщо їх не, не, не полити вчасно дуже щедро перед спекотними днями і не замульчувати. Вони підгорять. Навіть за один день вони можуть повністю все, все згоріти, весь кущ чи пів куща. Я не знала, що півонії таке мають, і от чаклунка, вона таке не показує, а Геркулес показує. Проте Геркулес молодша в мене, так, вона на рік пізніше посаджена, може ще тому. Але, ну, і за, через те, що вона підпеклася, я не покажу всю красу цієї квітки, цього сорту. І, може, я ще й не побачила всю красу цього сорту. Загалом, квітне вона в мене вже другий сезон. Перший дала одну квітку, другий ось три. Всі три розкрились, всі три пагони якби розкрили свої квіти. Але, ну, я не скажу, що це її якби вершина краси і максимум сформована гарна квітка і так далі. Побачимо, побачимо, хай ще один рік і буде, може, тоді я можу сказати, о, дійсно, оце її максимум можливостей. Сорт гарний, сорт цікавий, сорт дуже запашний. І сорт теж, звісно, що чим ближче до захід, до заходу, так, до е, призахідного такого, е, такої години призахідної і таких умов, так, коли сонце зайшло і вже темніє, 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 е, звісно, сорт теж темніє. Він стає насиченіший, він стає такий аж до якоїсь такої вельветовості, оксамитовості, чорнуватості.
І це додає йому своє. І сорт дуже цікавий формою. От форма, скільки в мене є півоній, от ця форма, ну, оригінальна. Нема в мене в інших півоній такої форми. Чи інші півонії не мають такої форми. Так? Одна ця. Ну і так, ось така краса, що з цієї сторони не підпечена. Вона теж, вона, до речі, виростає, мабуть, ще більше, ніж чаклунка. Ось, як, як цікаво, мені нагадує, до речі, або курча, або курку, не знаю. Мається на увазі отаке викладення тих пелюсток, щось мені нагадує. Не можу сказати точно що, але щось, ось щось є. І от так, з цієї сторони, яка безпечна, безпечній, так, безпечному куті чи розміщенні щодо сонця, вона дуже гарно виглядає. Але та, що підпеклась, ну та, вона от суха вже зовсім. Ну і так, це сонце пришвидшить її відцвітання, хоча загалом тверденька така, міцненька ще, безщільненька стояла, стояла, але так, втратить свою красу і пришвидшить відцвітання. Але е, цей сорт претендує стати один з улюблених. Pastelegance, ой-ой-ой. Що ж я скажу? Ну, ой-ой-ой, я маю на увазі, що дуже відквітла швидко. Ну, прямо так швидко я не встигла, я не встигла нею, нею насолодитись. Вона лишень відкрилась, і я думаю, о, чудово, попереду тиждень насолоди. А ні, дуже швидко, ну, мабуть, все-таки вона, вона величезна, пагони прямо такі товстезні, неймовірні. Але оці погоди, оце, це бентежна весна, бентежна така дощова, і морозна, і холоднеча, і так далі. І потім оці вітри, оці, оці різко з вісімнадцяти, там, чи з плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять до плюс тридцять за одну ніч, то та, мабуть, воно не надто гарно і добре підходить. Тому я і не намилувалась, і відео не назнімала, і не нахвалилась, але загалом сорт шедевр, я далі з цим згідна, погоджуюся і насолоджуюся. І думаю на наступний рік, якщо, якщо вдасться нам всім дочекатися щасливо так сезону нового весняного, літнього, квітувального, то, надіюсь, буде більше. А зараз от ще трішки хай помелькає, квітка величезна, квітка дуже запашна, прекрасний запах в неї, що колір, що форма, що аромат, все в ній є, все прекрасне і все чудове. Поєднувати можна з іншими, мабуть, але треба підібрати, щоб е, так, може, по висоті, там, по ширині підійшла. І ось обіцяла, правда, там, може, зараз я якось пролізу тут, бо там видно тепличку. Ну, не, не так тепличку, як трішки я прикрила від, е, від сонця так свою розсаду, яку ще не висадила. А, тут колючки. Ось отак, може, більше покажу вам. Е, відтінок, відтінок чаклунки. Ну і там Геркулес, величезні ті пуп'янки, і як гарно аквілегія. Добре, що вітер її не вложив, хитається. Ось така чаклунка чарівна і неймовірна. І ось та один пагін таки лежить. Я потім візьму секатор після того, як закінчу знімати і вам розказати, і собі зріжу. Бо так, шкода зрізати, а вітер допоміг, вже й не шкода.
Ось така краса. Ще, може, зроблю кілька загальних кадрів. Ще буде, буде Лореляй, ще не квітне, Ечет Селмон, Чорноморська чайка ще не квітне. Що тут ще? А кобзар же ж кажу. Ну і там багато сортів на іншому такому, на іншій частині півонієвого мого квітника, які ще не квітнуть, але там я дуже багато сортів не знаю. Все-таки дещо втратила я їхню назву. Ось така краса. Розкіш при розкіш. Ще треба, до речі, волинські гумати, мої улюблені, про які розказую, і далі милуюся і чудуюся ефектом після підживлення ними. От, так що я хочу сказати, в них на сторінці, в Фейсбуці, група «Волинські гумати» і сторінка «Волинські гумати», а вони додали конкурс, будуть розігрувати добрива їхні. Треба додати коментар під тим дописом світлину з, з красою, чи квіти, чи розсада, чи там бульба, все, що, все, що ви застосовували. І, з, і на фоні бажано додати пляшку, чи там, ну, тобто їхні засоби. От, і можна виграти якусь таку корисність для себе. Я це зроблю. Познімаю, поговорю і зроблю. От, хочеться виграти тут ті засоби, бо я і так ними користуюсь і буду далі купляти. Ось така краса півонієва в очікуванні трояндової краси. Не знаю, чи троянди цього року так потішать, як півонії, але півонії потішили і тішитимуть далі. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!